Доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і Остеомеханіка. Іноді в людини виникає біль в спині, в руках, в ногах, в інших частинах тіла. І людина ігнорує цей біль, живе, та якось воно буде, потім це займусь і так далі. Я би хотів застерегти від такого підходу і пояснити, що біль – це не наш противник, як це дивно не звучало. Але біль – це наш союзник, тому що коли ви відчуваєте біль, це сигнал фізичного тіла, адже тіло – це розумна машина, в якій ми тимчасово живемо. І це сигнал посилає фізичне тіло до вищого я, до вашої свідомості, що ось зверни увагу, тут щось не те відбувається. Тобто сама по собі біль – це не є проблема, вона є сигналом, що пора щось робити з фізичним тілом. І якщо людина звертається до остеомеханіка на початкових етапах, що от в неї щось почало боліти. Як правило, це обходиться 1, 2, 3 сеанси. Звісно, в моїй практиці остеомеханіка бували і випадки, коли людина там приходить, каже, що в неї біль, питаєш її, скільки часу, вона каже, там 10 років або там 3 роки. Ти робиш один сеанс, і от в людини вже нічого не болить. Але бувають інші випадки, що коли людина приходить, а в неї вже болить там півжиття, а вона ні до кого не зверталася, так? Або зверталася тільки до офіційної медицини, там їй назначали якийсь препарат обезболюючий чи спазмолітик, от вона собі ковтнула пігулку і думає, що все окей, тому що біль зникла і по типу все вже налагодилось. Але така ситуація, вона може призвести до того, що ця патологія, яка виникла, вона може вже бути більш складною, і з неї може, можливо, не завжди, але можливо, треба буде вже там працювати, можливо, навіть цілий рік або й більше. Тому моя вам порада, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт в своєму тілі, не чекайте, поки ситуація стане дуже-дуже складною. Як правило, первинна біль ліквідовується відносно легко. Ми працюємо дистанційно, тобто ви можете звернутися до нас, до мене особисто, і ми проведемо дистанційний сеанс. Ми працюємо в Києві. В Києві є мої учні, тепер колеги, які легко справляться з такою первинною біллю і з більш складними ситуаціями теж. Також ми працюємо в Сполучених Штатах, а власне південь Лос-Анджелеса, Можна звертатись до нас тут. Тут у вас є кілька варіантів. Також на сайті остеомеханіки є реєстр спеціалістів, які вчились в мене. На даний момент є люди там в Європі, Польща, Італія, там, Іспанія, інші країни. Ви можете знайти спеціаліста. Також спеціалісти є в деяких містах України, ви до них теж можете звернутися. Ну і якщо локація не підходить, знову ж таки нагадую, є дистанційний сеанс, який теж можна використовувати. Тому не терпіть біль, будьте уважні до свого тіла, будьте здорові.